тридцять чотири роки. Це багато чи мало? Україна відзначає тридцять четверту річницю державної незалежності. Ми отримали незалежність у дев'яносто першому році без жодного пострілу. Тоді світ аплодував. Одна з найбільших республік ес ер ес ер стає нарешті вільною. Ми мали все – родючі землі, величезну промисловість, ядерну зброю, космічні програми, мільйони освічених людей. Але що ми зробили з цим шансом? Відверто про болючі мінуси і плюси нашої незалежності. Перше – це те, що ми втратили ядерну зброю. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році ми віддали третій у світі ядерний арсенал під гарантії безпеки. А що ми маємо сьогодні? Війна, анексований Крим, знищені міста, тисячі загиблих. Це була одна з найбільших геополітичних помилок нашої історії. Друге – корупція. тридцять чотири роки і корупція стала майже другою державною мовою. Від дрібних хабарів у школах чи лікарнях до мільярдних схем на держпідприємствах. Ми міняли президентів, міняли уряди, але олігархи завжди залишалися. Вони володіли заводами, телеканалами, цілими політичними партіями. Скільки можливостей втрачено через те, що мільярди виводилися в офшори замість інвестицій у дороги, школи чи медицину. Третє – це війна. З дві тисячі чотирнадцятого року ми живемо у стані війни, а з дві тисячі двадцять другого року у повномасштабному пеклі. Ми платимо найвищу ціну – людськими життями. Четверте – це наша економіка. У дев'яносто першому році ми стартували з ве ве пе на рівні Польщі. Сьогодні Польща обігнала нас у кілька разів. А тепер про позитивні досягнення нашої незалежності. По-перше, це свобода. Попри всі проблеми, ми залишаємося все ще демократичною країною. У нас змінюється влада через вибори, а не через смерть диктатора. Ми можемо вільно критикувати політиків, виходити на мітинги, створювати медіа і говорити, що думаємо. Це те, чого немає у Росії чи Білорусі. По-друге, це ідентичність. тридцять чотири роки тому багато хто ще казав «какая разниця?». Сьогодні різниця колосальна. Українська мова повертається у міста, у культуру, в освіту. Ми нарешті розуміємо, що ми не младший брат Росії, а самодостатня нація з власною історією, героями та культурою. По-третє, громадянське суспільство. Майдани дві тисячі четвертого — дві тисячі чотирнадцятого років – це було наше ні фальсифікаціям, диктатурі. Це було доказом, ми готові виходити і захищати свої права. По-четверте, армія. У дві тисячі чотирнадцятому в нас практично не було боєздатної армії. У дві тисячі двадцять другому ми дали відсіч одній з найбільших армій світу. Наші військові стали легендою. Байрактари, привиди Києва, оборона Маріуполя – ці історії вже в підручниках. тридцять чотири роки незалежності показали, що наша найбільша сила у народі, який здатний схилити свої коліна перед Богом і сказати «Боже, допоможи нам підняти країну». А також у народі, який здатний водночас встати з колін і дати відсіч будь-якому ворогу.